Про ситуацію на Чернігівщині та Сумщині говоримо із речником оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадимом Мисником. Він доєднується вже до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація в зоні відповідальності угрупування і як минула ніч, що спостерігаєте у діях противника?
Ну, інтенсивність обстрілів з боку ворога, вона зберігається досить активна. Ворог активно застосовує саме от авіаційну компоненту, чимало еф пі ві-дронів, також скиди, десятки скидів з безпілотних літальних апаратів, різноманітної вибухівки, також ударні безпілотні апарати типу «Шахед». Ми фіксуємо заходи десятками щодоби. Ось за минулу добу нашими силами збито було двадцять два таких безпілотники, за попередню двадцять сім. Тобто ми намагаємося максимально їх нищити одразу ж по заходу на нашу територію. Крім цього, ми фіксували за минулу добу удари некерованими авіаракетами з гелікоптера, це і на Сумщині, і на Чернігівщині, і також керованими авіабомбами з літаків також, і Чернігівщина, прикордоння, і Сумщини підпадали під такі обстріли. Взагалі майже п'ятдесят населених пунктів, саме цивільних прикордоння, вони опинилися під такими ворожими обстрілами, і здебільшого цілі, які ми зафіксували, це практично всі цивільні. Це об'єкти критичної інфраструктури, навчальний заклад, сільхозпідприємства, цивільні автомобілі, житлові будинки. Ось, ось це по чому ворог б'є. Тобто вони підтверджують свій реноме, статус терориста держави і продовжують такі обстріли щодоби.
Пане Вадиме, російські військові почали використовувати нові ударні безпілотники. Про це Суспільному сказали у Нацполіції Сумщини і додали, що ці дрони особливо небезпечні, бо їх складно помітити і почути. Що вам відомо про ці дрони і як давно їх застосовують?
Так, ворог дуже багато розробок, вони і вдосконалюють вже існуючі, і створюють новітні. Ми фіксуємо різноманітні моделі і на оптоволокні вони теж застосовують, також ударні безпілотники типу «Шахед», це і «Герань», також ланцети, це більш потужні. Також ще такі є «Привіт вісімдесят два», «Молнія», різноманітні дуже безпілотники. От минулої доби і вночі саме от наші воїни Сили оборони в прикордонні збивали і на оптоволокні, і от різноманітні системи ударні безпілотники також ми збиваємо. У нас є теж свої напрацювання саме з військово-технічні, щоб ми і засоби радіоелектронної боротьби застосовуємо, і стрілецьку зброю, і саме повітряну компоненту також протидіємо, щоб максимально це збивати, але ж постійно саме ось це направлення, воно вдосконалюється і дуже активно з обох боків.
Чи намагаються вони експериментувати з безпілотниками? Що ви спостерігаєте, що вони пробують різні види, різновиди і тоді вже їх масштабують? Чи зараз йдеться про більш систематичне використання якихось одних різновидів? Раніше це була молнія, само собою шахеди, це вже звично, в принципі, для Сумщини, Чернігівщини.
Постійно все, що є напрацювання в них, вони намагаються одразу застосовувати. Ось ще можу сказати, що вони також дистанційне мінування проводять з безпілотників, розкидуючи лепестки, ось ці вибухівка піхотна, прямо в населених пунктах, на дорогах, там, там де цивільні люди переміщаються. Тобто ось такі прийоми. Іноді буває безпілотники, які втрачають управління, падають, але не вибухають, а вибухають тоді, коли починають щось з ними робити саме люди. Тож ми завжди наголошуємо, що треба викликати фахівців, які будуть знищувати ці безпілотники. Іноді ми знищуємо їх там на місці, бо неможливо, вони на самознищення так заплановані, саме запрограмовані, щоб вразити людей, які будуть до них підходити.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи зараз намагається противник заходити на територію України, використовуючи диверсійно-розвідувальні групи, або, можливо, навіть бронетехніку якусь?
Ну, якщо враховувати от саме е, е, авіаційну компоненту, у нас достатньо сили технічних засобів, щоб своєчасно виявляти е, переміщення особового складу. Ми знаємо про військову присутність, які підрозділи е, проти нас стоять на кордоні. Тож е, саме от використання бойової техніки – це дуже проблематично. Ми намагаємося навіть на підходах до кордону її знищувати максимально. І, звісно, що ворог змушений вже застосовувати такі малі дрібні групи піхоти від двох і більше осіб. І також ми такі спроби час від часу вони ну, пробують, намагаються здійснити, але теж нам вдається своєчасно, ми виявляємо і нищимо їх.
Яка зараз безпекова ситуація в населених пунктах поблизу кордону? Чи намагаються вони зараз активніше обстрілювати цивільне населення?
Ну, як я сказав, інтенсивність висока обстрілів, і саме прикордоння, вони, місцеві мешканці, вони найбільше страждають від цього. Тож процес евакуації, він постійно проводиться обласними військовими адміністраціями, Національною поліцією, теж всі долучаються до цього. Ми намагаємося максимально вивести людей, щоб убезпечити їхнє життя.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, а яка динаміка застосування великих безпілотників, як типу «Шахед» або «Молнія», за останні, там, припустимо, два-три тижні? Збільшується ця кількість таких безпілотників чи навпаки?
Активність вона відбувається хвилями, або збільшується, зменшується. Так, останній тиждень ми бачимо незначну, але все ж таки збільшення застосування ворогом цих систем.
З чим це може бути пов'язано? Чи бачите ви, що вони хочуть, наприклад, наступати на цьому напрямку?
Ми не вбачаємо ознак формування якихось угрупувань, ми не фіксуємо, а робити певний тиск, як з військової точки зору, це сковування наших бойових підрозділів, щоб ми не могли перекинути їх на більш гарячі ділянки фронту. І також, як я сказав, це тероризувати місцеве населення. Це їхня тактика, вона завжди була і залишається по сей день.
А чи змінюють якось вони тактику використання безпілотників? Чи намагаються вони знаходити якісь варіанти для того, щоб обманути наші мобільні групи, систему протиповітряної оборони? І знову ж таки більше бачимо, використовують дрони-імітатори.
Звісно, вони намагаються е, пробувати і різні маршрути, різні висоти, різні системи. Тож е, тут ще працює інформаційна, інформаційна така складова, що не публікувати е, деякі от уламки цих шахедів. Ми намагаємося е, не давати в інформпростір саме маркування, їхні позначки, щоб вони не могли з'ясувати, куди які безпілотники долітають, їх свої можливості враховувати на майбутнє.